Раночку бадьорого, шановне панство. Вибачте, будь ласка, за ракурс, не маю штатива, тож буде так. Хочу з вами сьогодні поговорити про скло, а саме про скляну вудку. Да, де хто подивився ролик, там, де я намагався робити фліпкаст, поржали, звісно ж, всі, коли я виклав фото з бородами, ну то таке. І написали мені деякі люди, що найкраще кидати саме зі скляними вудками. Скажу вам відверто і зразу, що я думаю, це не дуже мій варіант, але у мене сьогодні на тестуванні я взяв у приятеля ось такого трьохчасного дрючка. Дрючок це є породистий, щоб не казали, що китайці там не дуже гарно кидають. Це дрючок від M-AIRE, називається MG, MG, наверно, 63 MSUD. 3.14 має тест. Ось так я вам покажу, що тут написано. Коротше, це все є дорого-багато. Пропоную зараз вам зібрати цю вудку, поставити котушку і просто піти, покидати декілька годин для того, щоб зрозуміти, наскільки правильно скло працює на закиді. Якщо сильно повезе, то можливо і на виважуванні, і зробимо якісь висновки. Бо на потрях, ну, не знаю, зараз, коротше, зберу і все вам покажу. І так, запакована вона ось в такий тряпчатий чохольчик, досить приємний. Ну, це таке діло. Давайте ж зразу перейдемо до самої вудки. Дістанемо ми ось таку морквинку. Зберемо її до купи. Гадаю, так буде краще, ніж кидати окремо частинами. Два, і ще десь один кусок має бути. Три. Так, чехольчик покладемо, бо це ж все, пам'ятаємо, дорого-багато, да? До речі, це є кастом, ручна робота. Емейровські вудки. Коштують вони, я вам скажу, м'яко кажучи, не гуманно. Ну, скло біленьке, виглядає воно так, знаєте, колись у мене був Salmo Typhoon спінінг, здається, так він називався. Так само він виглядав. Я маю на увазі колір скла. Так, ну що ж, давайте ж з вами тепер зацінимо оце все. <laughs> Це просто, я не знаю, не хочу матюкатися. <laughs> Ну, це фіаско, коротше кажучи. Ну, добре, підемо, покидаємо. Хочу ще відмітити, що вона дуже клює носом. Вона страшно клює носом. Я так розумію, що по задумці авторів тут має стояти якась досить тяжка катуха, типу бочки, може, абушної або якоїсь калькути. Щоб ви зрозуміли, важить ця конструкція десь грамів з 200 приблизно. Це я маю на увазі калькуту або щось таке. Я ж сьогодні сюди поставлю стіза, ну, немає в мене, скажімо, іншої катушки, яка була би важчою і мала легку шпулю. Тож поставлю стіз і зараз ми разом з вами подивимось, як воно це все діло вплине. Тримач, до речі, досить таки, знаєте, гарний. Мені дуже подобається, як зроблено. Я маю на увазі цю частину, бо пробка теж не моя тема, якби не люблю я таке, ну, це все Ну, не можу сказати, що це поліпшило якось. Ну, в руці, в принципі, лежить досить комфортно. Така, коротше, форелева класика. Тут ще щось навіть маємо такі розписи якісь там гарненькі. Я так розумію, це від авторів цієї вудки. Ну, коротше, виглядає все дорого багато, так що йдемо з вами, покидаємо дешеві приманки, щоб нас вже попустило нарешті. Ну що ж, дорогенькі мої, от я зібрав цю вудку. Судячи по ладу, який вона собою являє, це щось таке розраховане на воблери, я так думаю, якісь коливалочки та все таке інше. Зараз зробимо з вами перший закид. Це буде 65-й сквад. Я ще не знаю, як працює ця вудка. Треба подивитися хоч на налаштування катушки. Поставимо 3,5, попробуємо кидати. Дуже тяжка вудка, відчувається в руці досить тяжко. Така прям, як ото вона важить тону. Ну, капець, просто інерція у бланка, ось ці рухи. Жесть просто. Таке відчуття, що дійсно ловиш якимсь, кидаєш, верніше, салмо тайфуном отим. Чогось <laughs> він мені згадується, теж така шняга була. Ну. <clears throat> Зараз трошки розкидаюся, мушу звикнути до бланка і потім подивимося, як воно вже буде в дійсності, в реаліях. Бо це таке, знаєте, пробні закиди. Бо в бейткастингу, хто не знає, кожна вудка – це окремий світ, якщо можна так назвати. Треба до неї звикнути, зрозуміти, як вона буде працювати з катушкою і все таке інше. Ну, це треба там якісь, я не знаю, пару хвилинок покидати буквально, щоб звикнути до бланка. Ну, це, звісно, я вам скажу, <laughs> дуже, скажімо, неоднозначні враження. Ну, прям так тяжкий він. Дуже тяжкий відчувається. Здається, біля 100 грамів він важить. Якщо не забудуся, я вам ставлю фотку, зважу цю вудку. Але такий шланг. Цікаво, як воно ще рибу тримає. Я навіть, ну, не уявляю, як можна таким шлангом ловити рибу, виважувати її, тим паче ще на течії, коли ми ловимо того пструга, він же ж, мабуть, ще й сильний, враховуючи тест вудки до 15 грамів, да, то це взагалі жесть. Така собі тема на любителя, але я мушу сьогодні ходити з нею, відтестувати від А до Я і поділитися з вами враженнями, зробимо в кінці якийсь висновок. Звісно ж, це не пстругова рибалка, але все одно потримати рибу хочеться на неї, але щось поки що наш окунь не дуже цінить мої зусилля, ну нічого, можливо, там далі Незвично. Бачите, як я кидаю прямо, як фастом, а приманка у мене летить вгору. Це свідчить про те, що я рано відпускаю шпулю, і бланк тільки потім вистрілює. Ну, це наслідки того, що я ловлю фастовими вудками, вони просто по-іншому працюють. Там треба раніше відпускати шпулю, щоб зробити гарний закид. А ця штука, це колись був у мене Encore Nemesis, і от я казав, що палка тупить. І оця так само тупить, того що вони досить такі м'які, вони туплять. Я маю там ще один форелєвик, яким я минулого разу ловив карасів, от він теж тупить. Ну, якось так. Про твічинг, ну, смикає там щось, я не знаю, мені без різниці, в принципі, чим смикати. Він в діапазоні цього воблера співпадає, тож немає проблем ніяких на просмику. Одно, що відчувається, прям думаю, кість буде відчувати за цілий день такого смикінга досить, досить сильно важкість цієї вудки. Подивіться, як воно його загинає. Це просто, ну от, все, подивіться. Бланк, риба пішла просто в траву. Це просто катастрофа, бля. Це тріндець, ви подивіться. Ви подивіться просто на це. Так це гляньте, який окунець. Намочити руку треба. В ньому скільки там? Може, якісь 200 грам чи що. Це жесть. Люди, це просто треш. Я не розумію, як ловлять такими вудками. Для мене просто виважування це є якоюсь такою важливою частиною. Ну, дякую тобі. Треш. Так от. Ну, летить воно, да. Якось летить. Аби ще не важкість бланку, щоб він був трохи легший, то було б, мабуть, і непогано. Хоча, скажу вам, як не експерт, да, як людина, яка тільки там вчиться цим всім ділом кидати, мені, на мій погляд, що це воно плюс-мінус так може кидати будь-яка парабола. Тут головне, щоб бланк навантажився і вистрілив. Ну, особливо якогось там сказати враження, що вау, капець, як круто, у мене точно немає. Кидає, де й кидає. Гадаю, що ще варто спробувати кренк. А хто там любить всі ці кренкові вудки, я гадаю, що це, мабуть, з тієї ж серії. Ох, йо.
Ну, кидає вона його, звісно, легко. Треба визнати, що да, закид уже це більше навантажує бланк. <clears throat> Закид є більш такий плавний, більш комфортний. А ну що зараз? Дуже вона загинається, знаєте, так ззаду. Ти кидаєш, вона трошки думає, а потім уже вистрілює, як катапульта. Ну, кренк, в принципі, без різниці чим вести, да? Це, як то кажуть, не віддає сильно в руку цю гру, бо це кренк, як ми бачимо, з дуже широкою грою. Немає такого, що там тебе ковбасить. Бланк це все діло зглажує. Ну, мабуть, прикольно. Так, ну що можу сказати. Звик я вже трошки до закиду. Кидає вона непогано. Зараз тяну глибоководного кренка. Хочу достукатися до окуня ще, аби одненького звабити на клюванячко, щоб <clears throat> відчути ще раз цей кайф від виважування. Ну, звісно, це сарказм. Ага, втік. Окунь подивився на нашого кренка і вирішив, що, мабуть, він йому або великуватий, або ще щось. Ну, то таке. Це Черік ДД. Не можу сказати, що у мене вже виходить кинути так прицільно, як мені хочеться. Ну, в цілому. Підтуплює, звісно, вона на закиді, але вже якось з горем пополам приловчився до неї. Звісно ж, мені, як і вам, буде цікаво, що вона може по верху тесту. Я десь там був обмовився, здається, сказав, чи до 12, чи до 15, до 14 грам я ще раз подивився. І зараз пристібну ось таку рапалу. Вона важить, як ви бачите, промаркерована 15 грамчиків. Я думаю, якщо на грами перегрузимо цього дрючка, то нічого страшного не відбудеться. Тож, зараз покидаємо, побачимо. Ну, я б не сказав, що там видно, що бланк десь якось навантажилося. Звісно, відчувається, що ця болванка там висить. Так, полетіло воно геть зовсім вправо. А от що відбувається з ним, я щось... А, мабуть, його захліснуло. Бо я хотів сказати, що не можу зрозуміти. Якісь відчуття неоднозначні. Захліснуло за трійничок. Зараз повторимо нашу спробу. Спробую закинути його на очерет, ну майже на очерет. 10 метрів вправо це не рахується. А от гру я, друзі, не дуже відчуваю. Так відчуваю на потяжці, на рівномірній проводці. Не можу сказати, що є розуміння, що відбувається з приманкою. Ну, добре, давайте ще разочок. Ну, це вже трохи краще.
Ну, тяжко сказати, що відбувається. Хоча своїми іншими вудками я чітко розумію, коли приманка грає. Тут якось, коли робиш потяжку вгору, таку, да, приманка дуже сильно агресивно грає. Хоча він і сам по собі, цей ратлін, досить агресивно грає, то тоді тільки відчуваєш. Ага, навіть була атака окуня. Так, ну, да, вже рука звикла до нього. Гатить він добре. Кидає вже закид, відчуваю гарно. Ну, по чуйці, в принципі, коли ловиш пструга, навірно, не так воно і треба. Особливо на колібалки, на воблери, щось таке. Це не джигова тема, тож там можна розслабитися в цьому плані. Так, ну що, спробуємо ще ось такий фінт. Ну, типа, кинуло і кинуло, скажу так. Ну, звісно, 15 грамчиків це вже є трохи дофіга. Так, кидати, як по мені. Ну, о! Трохи зарано відпустив. Це той момент, який я вам кажу, що бланк підтуплює. Ну, кидає, летить, ну нема ніяких проблем з цим, як ми бачимо. Оце, друзі, я не підготувався. Заглянув в коробку і тут немає якоїсь восьмидесятки жодної. Знаєте що, давайте ми з вами вчіпимо ось цей Laying Down Minnow. Скільки він? 10 грамів, 9,8 грамів. 90 чи який він там. І зараз спробуємо з нього, бо я щось думав, у мене є з собою інквізитор або щось таке. На жаль, виявилося, що він є, але не в цій коробці. Ай-яй-яй-яй, ще й гаком в пальця. Коротше, все як ми любимо. Жаб'ячий оркестр, бачите, як нас підтримує з вами. Типа, давайте, хлопці і дівчата. Так, на трієчку стоять гальма. Ну, вистрілило гарно. Ну, смикає десь смикає. А, до речі, <clears throat> такий цікавий момент, я коли смикав на флюру, це, мабуть, десь було схоже відчуття. Ти смикаєш і є якась така штука, таке відчуття, що там просто у вас гумка. Замість шнура гумка, і от вона якби розтягується. Оце десь таке відчуття смикінгу на цій палиці, ну саме цього воблера. Я гадаю, що з іншими плюс-мінус так само буде, бо до цього я кидав сквада, то його, ну, ледь-ледь відчуваєш. А це зараз, коли ти робиш ось цей рух, десь оця частина упирається вже, а потім кінчик іде назад, і ось це створює ефект цієї гумки. Ну, така собі фігня <laughs> прям. Повна, я сказав би. Відверто не подобається мені таке. Прям дуже не подобається.
<clears throat> Немає якогось розуміння, що відбувається з твоєю приманкою. Можливо, треба половити цим, я там не знаю, кілька годин, але ні. Неприємне відчуття. Мені за цього не сподобався і флюр так само, що ти якось не розумієш, воно все гумове. І тут так само палка веде себе як якась гумова фігня. Почав вже кидати, потім згадав, що камеру не вимкнув. <laughs> Так. Фліпкаст. Ну, кидає. Да, в мене ще не поставлений цей закид, тож трошки він коряво так виходить, а ще особливо то, що до вудки я не звик. Ну, в цілому летить. Не можу сказати, що це щось там якась феєрична тема. Летить собі, де й летить. Так, ну клюну не так далеко, але все одно. Ну подивіться, <laughs> як воно, бля, гнеться. Ну це жопа. Ну окунь уже, да. Треба сказати, що це вже риба. Така, знаєте, більш-менш нормальна. О, доступ до води, щоб намочити руку. Головне, щоб самому там не опинитися. Ой, вибачте за такі кадри, ну нічого не поробиш. Рибина це вже є достойна. Ну, виважування, друзі, ну це дійсно, це неприємно. Неприкольно. Ти просто не можеш контролювати цю рибину, і вона іде куди хоче. Да? Якби я ловив якимсь фастом, в принципі, дав би палку вгору і без проблем би перетяг би цю траву або б витягнув би нахрапом. Тут ми бачимо, якщо він пішов в траву, то все, це стоп-машина, і ти стоїш, тупиш, чекаєш, щоб риба вийшла сама, або нічого ти в противному випадку не можеш з цим зробити. Окуню ми подякували дуже. Вибач, що так далеко кидаю, ну там нема трави. Ну, ось така ця палка. Це, мабуть, дуже зайде отим людям, які там на виважуванні люблять ще віджиматися, коли він там виважує 10 хвилин, ту рибку на 200 грам поклав вудку, 10 разів віджався і далі виважує. Оце точно така шняга їм сподобається. Бо, типу, нормальному чуваку, який звик там корчувати рибу і все таке, то це точно забавка така собі. Що можна сказати про переваги цієї палки над графітом або в цілому із плюсів? Я думаю, якщо звикнути покидати, да, то це, мабуть, все-таки, мабуть, буде закид. Ось цей якийсь там момент, що я казав, да, кидає ось ця частина, що ми можемо навантажити, і вона більш-менш вистрілює. Ну, якщо це можна віднести до переваги, то скажу вам, що це просто така собі перевага. Із недоліків. Давайте так, це то, що парабола ця на виважуванні, це є просто катастрофа. Не буду матюкатися, обіцяв. Будемо говорити такими словами.
Вага цього інструменту — це просто жопа. От ти просто цілий день держиш і мусиш його тримати так вгору, того що воно клює носом, просто страшно клює. Категорично мені не подобається така штукенція. Про виважування сказав, чуйка, друзі, ти взагалі ніфіга не розумієш, що відбувається з приманкою. Да? Коли ми тянемо, наприклад, кренк якийсь там, ну, більш-менш упористий, то ти хоча б розумієш, що його ковбасить, ти бачиш. Ратлін, той же саме від рапали, якого ковбасить гарно, якось так. Про воблер я взагалі мовчу, да? Ти типа смикаєш і смикаєш, воно все тягнеться як гумове. В цілому враження про палку таке, що ти ловиш шлангом. От шланг, якраз оце про нього. Ну, таке, я, чесно кажучи, не хотів би це навіть, як то кажуть, задармо. Взагалі, максимально мені не сподобалася ця тема. Да, можна ще з'їхати на те, що, типу, чувак, ти там не половив десь на потоці, вся фігня, не покидав. Якщо взяти цю палку суто для закиду, ввалити за нею оце бабло, яке просять, ну, по-моєму, це повна лажа. Ну, ось так. Можна кидати прекрасно графітовими палками, вони будуть легші, вони вам дадуть перевагу в чуйці, вони комфортніші набагато. Ну, типа склом ловити, я не знаю. Це я взяв на тестування. Можливо, що в майбутньому я візьму там до 5 грам, здається, у нього є чи щось таке. Ну, це повний щит, це просто провал. Тому відповідаю на ваше питання про скло, це повна херня. Вибачте мене все-таки за матюки. Навіть враховуючи породистість цієї палки, є суб'єктивне бачення, це лажа повна. Категорично ні. 3D. Ну що, як вважаєте, буде булькати чи ні? Бляха, я думаю 50 на 50, чесно кажучи, взагалі не впевнений. Ну, в теорії до 14 грам має смикнути. Ну, давайте, добре. Менше слів, погнали. Ну, думаю, плюхне. О, ага, помаліше треба. Плюхає. Навіть рухається так треба. Ялиночкою такою йде. Ну, з попером без проблем. Ну що ж, шановне панство, затестили ми з вами ось цю чудову, класну, кидючу та в'яжучу вудку. Ну, принаймні, каже так мій камарад, чия це вудка. А я, як людина сільська, скажу вам, що це повна херня. Це взагалі, ну, лажа. Повна лажа. Вона не дає нам жодного того, до чого ми звикли. Не чуйки, Ну, закид ще там плюс-мінус можна звикнути, не відчуття, як грає приманка, абсолютно ні хрена. Ти ловиш просто якимсь ватним дешевим спінінгом, оце відчуття про породисте офігенне скло. Тож, якось так. Я дуже розчарований, вважав, що може буде щось трішки краще. Ні, то є повний щит. Так що, якось так. Кому сподобався цей огляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал, а далі ще буде. Всіх обняв, до побачення.